Я Френсіс Дірнлі, і це «Україна. Останні новини». Сьогодні ми розглядаємо пропозицію, яка приголомшила Київ та Європу, американський мирний план, що може змусити Україну здати в оренду частину своєї території Росії, обмежити розмір своїх збройних сил і прийняти низку поступок, які означали б велику перемогу для Путіна. Нарешті ми розмірковуємо над значенням річниці Нюрнберзьких процесів і тим, що це означає для справедливості та відповідальності в сьогоднішньому конфлікті або їх відсутності. Сьогодні четвер, 20 листопада, 3 роки і 271 день з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною асоційований редактор з питань оборони в The Telegraph Домінік Ніколс. Але спочатку головні дипломатичні новини останніх 24 годин. У багатьох відношеннях 2025 рік був жахливим роком для українців з дуже малою кількістю хороших новин. І цей місяць може бути найпохмурішим, оскільки очікується, що Покровськ впаде будь-якого дня, новий корупційний скандал загрожує довірі до уряду президента Зеленського. А тепер у новинах минулої ночі йдеться про ще один план США щодо завершення війни на умовах, які не лише будуть сприятливими для Москви, але й кваліфікуватимуться як величезний військовий успіх, що наближається до багатьох максималістських цілей Путіна. У вчорашньому подкасті ми говорили про чутки щодо пропозиції, яка обговорюється між певними фігурами в Кремлі та адміністрацією Трампа, але те, що просочилося минулої ночі, було гірше, ніж очікували навіть найпесимістичніші коментатори. У 28-пунктовому плані, в якому ні українці, ні європейці не брали участі, Україна може бути змушена передати контроль над східним Донбасом Москві в оренду, але зберегти юридичну власність, при цьому Росія сплачуватиме невизначену орендну плату за фактичний контроль над регіоном. А також, окрім примусу України здати територію, угода передбачала б скорочення розміру київської армії наполовину та заборону на володіння ракетами дальнього радіусу дії. Вона також блокувала б розгортання іноземних військ в Україні, припиняла б військову допомогу США і, що найбільш вражаюче та показово, навіть забороняла б приземлення іноземних дипломатичних літаків Україні. Російська мова стане офіційною державною мовою, а Російська православна церква отримає офіційний статус на окупованих територіях. Але принаймні Києву буде дозволено вести переговори про гарантії безпеки зі Сполученими Штатами та європейськими урядами. Джерела повідомили, що Білий дім сказав президенту Зеленському, що він повинен погодитися на умови, відчуваючи слабкість через корупційний скандал, який охопив президента. Стратегію, як ми розуміємо, було поділено з Києвом на початку цього тижня. Однак, і я вважаю, що це важливий момент, який слід підкреслити, є питання щодо того, наскільки це є офіційною позицією США, на відміну від пропозиції, поспішно складеної спеціальним посланцем Трампа Стівом Вітковом і посланцем Путіна Кирилом Дмитрієвим у Майамі минулого місяця. Як пише Київ Пост, чиновники по обидва боки Атлантики намагаються дистанціюватися від передбачуваного плану, відмовляючись підтвердити, чи існує щось подібне до цієї пропозиції. Але в політичному середовищі, де як союзники, так і противники прагнуть формувати наратив, навіть фантомний план може мати реальні наслідки.
Дійсно, один високопосадовець США, цитований у статті, називає цей план максималістською фантазією Кремля. Є навіть учасники з команди Трампа, які, здається, вже не підтримують ці пропозиції. Державний секретар Марко Рубіо опублікував незабаром після витоку, цитата: «Завершення складної та смертельної війни, такої як в Україні, вимагає широкого обміну серйозними та реалістичними ідеями, а досягнення тривалого миру вимагатиме від обох сторін погодитися на складні, але необхідні поступки. Ось чому ми розробляємо і продовжимо розробляти список потенційних ідей для завершення цієї війни, базуючись на інформації з обох сторін». Іноді кажуть, що Рубіо та спеціальний посланник Кіт Келлог, про нього трохи пізніше, більш співчутливі до України, ніж Стів Віткофф. Але незважаючи на повну відсутність дипломатичного досвіду у Віткоффа, він працював у нерухомості. Звісно, здається, саме він має вплив на президента Трампа. Кремль ще не прокоментував офіційно ці пропозиції, але Дмитро сказав Axios, що він оптимістично налаштований щодо угоди, тому що ми відчуваємо, що російську позицію дійсно чують. Але, за словами Стіва Розенберга з BBC, одна російська газета сьогодні вихваляється, кажучи, що стара лінія союзників Києва «нічого про Україну без України» залишилася в минулому. Тепер ви можете уявити собі вдома європейську реакцію. Кілька західних дипломатів, які спілкувалися з The Telegraph та іншими, описали витік як ще одну спробу Москви створити імпульс для угоди, яку Київ ніколи не прийме, а Захід ніколи не підтримає. Вони кажуть, що поточна версія виглядає як чергова конструкція Віткоффа, створена для того, щоб створити видимість переговорів, яких насправді немає. Найгостріші зауваження на даний момент надійшли від міністра закордонних справ Франції, який сказав, цитую, «Мир не може означати капітуляцію. Ми не хочемо капітуляції України». Головний дипломат ЄС Кая Каллас підтримала ці думки, зазначивши, що для того, щоб будь-який план спрацював, потрібна підтримка українців та європейців. Але знову ж таки, неспроможність Європи через дії стати ключовим гравцем у будь-яких переговорах означає, що тепер вона опинилася в ситуації, коли не лише Україна, але й вся архітектура майбутньої європейської безпеки може бути предметом переговорів за їх спинами Москвою та Вашингтоном. Одне джерело в Білому домі повідомило, нас насправді не хвилюють європейці. Але яка реакція українців? Віткофф мав зустрітися із Зеленським у Туреччині вчора, але цю зустріч відклали після того, як Зеленський, що не дивно, був незадоволений цими пропозиціями. Axios повідомляє, що Зеленський має намір представити альтернативний план, розроблений з європейськими партнерами. Тим часом Ден Дріскол, секретар армії США та високопоставлена делегація Пентагону прибули до Києва, цитую, з місією з вивчення фактів, як ми розуміємо, зустрічаючись з міністром оборони України. І, що дивно, враховуючи все це, обговорюючи питання обміну технологіями дронів, а також підтримку протиповітряної оборони, яку пропонує Вашингтон.
Отже, справді хаотична картина дипломатії. Талейран і Каслері могли б заплакати. Але перш ніж я запрошу Дома для його реакції, ще один удар по Києву. Очікується, що посол США в Україні Кіт Келлог піде у відставку в січні. Один з небагатьох голосів, як я кажу, в команді Трампа, хто, здається, розуміє і співчуває позиції Києва. Reuters повідомляє, що рішення, за повідомленнями, пов'язане з його розчаруванням через навантаження, йому все ж 81 рік, і його переконанням, що деякі чиновники в адміністрації Трампа не діють достатньо рішуче, щоб тиснути на Росію. Тепер ця новина вже викликала оцінки його перебування на посаді. Деякі кажуть, що він ніколи не мав впливу на президента і що його присутність свідчила про те, що США були більш співчутливими до Києва, ніж це було насправді. Але його дочка Меган Мопс, сильна захисниця справи України, стала на його захист, написавши на X. Він абсолютно правильно вказав на впертість українського керівництва та небажання враховувати культуру нової адміністрації в Білому домі. Він дав їм добрі поради, але вони їх проігнорували і вважали, що знають краще. Те саме зарозумілість проявляється і всередині країни в реальному часі. У окремому дописі, коментуючи останній план, вона написала: «Це не план миру, це план війни через 5 років». Це нагадує ту відому фразу, приписувану маршалу Фошу про Версальський договір. «Це не мир, це перемир'я на 20 років». Тож є над чим замислитися, Дом, але яка була твоя реакція, коли з'явилася ця новина?
Так, дякую, Франсисе, привіт усім. Я був трохи шокований, ми говорили про це вчора, у мене була Джо Барнс, наш кореспондент у Брюсселі. Ми говорили про це, коли побачили перші новини від Axios, але тоді ми не знали деталей. Очевидно, що це стало відомо за останні 24 години. Я думаю, що ця фраза «нічого про Україну без України» все ще актуальна. Це не дивно, що російські медіа вихваляються цим і кажуть, а, де це тепер стоїть. Я думаю, що це все ще дуже актуальне питання. Але, звісно, справжня небезпека тут полягає в тому, якщо Україна буде сприйнята як така, що просто відкидає це, їм потрібно знайти спосіб пройти через це, не дратуючи Дональда Трампа. Я уявляю, що Андрій Єрмак досить задоволений, що це вийшло сьогодні. Це знімає з нього тиск, знімає старий корупційний скандал, але я думаю, що не дивно, що це було подано таким чином. Ми знаємо, що Стів Вайкоф займається нерухомістю, як ви кажете. Дональд Трамп теж саме. Я маю на увазі, подивіться, що він пропонував у минулому. Подивіться, про що він говорить у Газі, такі речі. Отже, представити це як просто земельну угоду, це просто нерухомість, гроші за землю, ми збираємося орендувати її. Я маю на увазі, це абсолютно заплутано. Це може мати сенс у їхній свідомості, але це просто... Це план нерухомості Нью-Йорка, який намагаються нав'язати в середовищі зовнішньої політики. Я справді не думаю, що це працює. Я просто не бачу, як ці дві речі добре поєднуються. Я б порадив звернутися до посла США Вільяма Б. Тейлора і друга подкасту. Ми кілька разів з ним спілкувалися.
Я думаю, що він був послом у Києві, здається, з 2006 по 2009 рік. Я, мабуть, трохи помилився з цими датами, але це було десь тоді. Дуже розумна людина в цьому питанні. Він виступав сьогодні вранці на програмі Today на Радіо 4. Ви можете послухати ще раз. Справді, підіть і послухайте. Це було одразу після 7 години, коли він виступав. Він каже, що не надає цьому жодної довіри. Він вважає, що це недопрацьовано, погано продумано, злили заздалегідь, коли це навіть не мало шансу бути обговореним. Але обов'язково послухайте його. Я думаю, так, якщо це пройде, це, очевидно, винагородить агресію, що не є корисним. Що я дійсно не можу зрозуміти у всьому цьому, Дональд Трамп каже фактично, що він хоче відійти від України та Росії, тому що хоче мати справу з Китаєм. Це велика загроза для США, як це бачить Дональд Трамп. І все ж багато з того, що відбувається у війні між Україною та Росією зараз, має прямий вплив на це. Якщо агресію дозволено винагороджувати, якщо національні кордони дозволено змінювати через насильство, Китай скаже: добре, щасливі дні. Давайте зробимо це. Те, що Дональд Трамп намагається затримати Китай, який дотримується цих нових міжнародних норм, він спричиняє своєю позицією в Україні. Якщо він хоче зупинити Китай у майбутньому, йому потрібно зараз вдарити по Росії. І я не розумію, чому ви цього не бачите. Я думаю, це показує зневагу Дональда Трампа до Європи. Я не можу уявити, що їх консультували або навіть інформували про це взагалі. Тож, наскільки це стосується адміністрації США, Європа – це просто незначущість. Ми говорили про це багато-багато разів. Я не збираюся кидатися на захист Європи і казати, ні, ні, вони на передньому плані, але я думаю, що це дійсно показує зневагу до Європи. Але що це робить? Так, це ставить імператив зараз на Європу отримати ці заморожені російські гроші, заморожені активи, які в основному зберігаються в Бельгії. Європа має знайти спосіб вирішити це зараз, перш ніж це потім загрузне у всьому цьому. Якщо це угода з нерухомістю, з якоюсь складною схемою зворотного викупу, спробуйте перед покупкою, отримайте. Купіть два, отримайте один безкоштовно. Так, щоб це не було, якщо заморожені російські активи до того часу не будуть зняті з порядку денного і не опиняться на банківському рахунку України або десь ще, то вони просто нікуди не підуть, бо Росія одразу ж за це візьметься. І щодо останнього пункту, ми все ще спрямовані на... Зараз я, мабуть, помилюся, це або засідання Європейської ради, або засідання ЄС, але як би там не було, це велике єврозасідання в грудні вже зовсім скоро. На цьому засіданні, як нам кажуть, нарешті вирішиться питання про заморожені російські активи. Це може бути трохи запізно, бо їм потрібна відповідь на цей запропонований план сьогодні. Але я сподіваюся, що до того часу, через пару тижнів на тій зустрічі Європа зможе зібратися, щоб вирішити це. Але якщо все залишиться як є, і я згоден з послом Вільямом Тейлором у цьому, це просто не може бути так, як ми бачимо, бо це безглуздо, абсолютно безглуздо. Але Європа не може це ігнорувати в основному.
Ну, це безперспективно, як ви кажете, з усіх причин, про які ми щойно говорили. Але, як я наголосив раніше, це природний наслідок десятиліть жахливих стратегічних виборів європейців. Вони поставили себе в таке становище, де їхня власна архітектура безпеки визначається ворожою силою, Кремлем і Вашингтоном, який виявився ненадійним партнером. На жаль, я б також стверджував, що Європа не може дозволити собі відволікатися зараз, і очевидно, що ескалація гібридної війни, про яку ми говорили цього тижня в Польщі, є спробою Путіна змусити країни зосередитися на своїх внутрішніх справах, а не на Україні. Це все взаємопов'язано, і небезпека полягає в тому, що Польща, що Британія з історією про лазер, про яку ми говорили вчора, все це стає дуже зосередженим на собі, кажучи, нам потрібно пріоритизувати власну оборону, збільшити витрати на оборону і думати лише про свої маленькі бульбашки, замість того, щоб відправляти це обладнання в Україну, що, звісно, є справжнім фундаментальним елементом європейської безпеки зараз. Бо уявіть найгірші сценарії, де Україна падає або втрачає великі території, її армія опиниться в руках росіян. Розумієте? Цей момент, про який я вже говорив, що найбільший страх для українця, з яким я спілкувався, був у тому, що якщо ми програємо цю війну, ми, як колективний Захід, то їхні діти будуть змушені направити зброю на європейців у майбутній війні. Я маю на увазі, це настільки серйозно. І тому будь-хто, я б сказав, у європейських столицях, хто легковажно ставиться до перспективи поразки України або хоча б чогось, що навіть віддалено нагадує це, повинен бути надзвичайно, надзвичайно обережним, тому що я вважаю, що ми дійсно перебуваємо в дуже-дуже небезпечній ситуації. І ця ідея також, про яку ми навіть не говорили, що Україна відмовляється від зброї, її армія змушена скорочуватися, це залишило б її надзвичайно вразливою до будь-якої майбутньої російської активності. І той факт, що дипломати не змогли б приземлити свої літаки на українській землі, я маю на увазі, це просто образа для ідеї українського суверенітету. І це просто неймовірно, що ми зайшли так далеко, і я збираюся трохи більше поміркувати про те, як далеко ми просунулися за останні 3,5 роки, тому що це вражає, що ми дійшли до цього моменту, де ці речі можуть навіть обговорюватися, чесно кажучи, я б сказав, з серйозним виразом обличчя. Але я знаю, що ти хочеш щось додати, Дом.
Ну, я просто хотів сказати, що останній момент про те, що жоден іноземний дипломатичний літак не приземляється, просто нагадує Росію, яка каже: давайте подивимося, що ще ми можемо зробити безкарно. Давайте подивимось. Так, був чудовий мультфільм Гері Ларсона. Я абсолютно обожнюю Гері Ларсона, чудового карикатуриста. Там був, отже, сцена – це операційна в лікарні. У вас є всі ці хірурги, які зібралися навколо людини на операційному столі з відкритим ротом і дротами та всім іншим, що входить і виходить. А потім хірург тримає в руці тенісний м'яч і каже своєму персоналу: я просто хочу подивитися, чи можемо ми засунути туди ще й тенісний м'яч.
Давайте подивимось, що ще ми можемо зробити. І я думаю, що саме це робить Росія тут. Вони просто намагаються засунути тенісний м'яч. Вони кажуть, ми будемо вимагати це, ми будемо вимагати те, вони не можуть мати армію, і ми повинні мати землю, за яку ми боролися 11 років і не змогли взяти в бою. Ми спробуємо отримати це за столом переговорів, і ми не дозволимо їм робити це і те. А що ще ми робимо? Я вам скажу, чому б нам не сказати, що дипломатичні літаки з європейських країн не можуть приземлятися? І деякі люди скажуть, ой, та годі, Дмитре, це не пройде, вони не погодяться. Давай просто спробуємо і подивимося, що станеться. І як не дивно, швидко, як блискавка, нічого не відбувається, і це проходить. Я справді думаю, що це вони просто перевіряють, що їм зійде з рук.
Так, це як дипломатичний тролінг, чи не так? Але зараз перейдемо до військових оновлень. Дом. Я знаю, у тебе є думки з цього приводу, але я б просто залишив думку, що в кінцевому підсумку найважливіше для українців – це їхній суверенітет, їхнє майбутнє, і щоб це не визначалося Москвою та не впливало Путіним. І будь-яка угода, яка передбачає щось подібне, де є обмеження на те, що Україна може робити в плані власної оборони, в плані власної економічної стратегії, в плані інтеграції з Європою, буде абсолютно катастрофічною і залишить Україну в підвішеному стані на роки. І це найгірший сценарій за повної капітуляції України, і я не думаю, що Київ навіть розгляне можливість прийняття чогось подібного. Жоден демократично обраний президент не міг би. Але, як ти кажеш, Дом, зараз для українців є ризики відхилення цього напряму, тому їм доведеться знову грати в цю гру. Цей танець продовжується лише через невдачі європейців, я б сказав. Але це відбувається в день, Дом, коли в Україні загинуло більше цивільних.
Так, але, як ми казали раніше, здається, що Росія має тристоронню стратегію працювати з міжнародним середовищем дипломатично, що, здається, їм вдається продовжувати просуватися вперед на кілька метрів щодня, що вони роблять, і вони налаштували свою економіку для цього. А третій напрямок – це спроба зламати волю українського суспільства до опору, вдаючись до тероризму. Ну, остання частина, як ми бачили за останні 24 години, абсолютно не працює. Отже, президент Зеленський сказав сьогодні вранці, що 22 людини все ще зникли безвісти після вчорашньої російської атаки на ті житлові блоки в Тернополі на заході країни. Він сказав, що понад 230 рятувальників з 9 регіонів України залучені до операції. В деяких районах роботу можна виконувати лише вручну через серйозні пошкодження та фрагментацію конструкцій. Зараз зусилля з відновлення все ще тривають на заході України після атак у вівторок вночі, середу вранці. Ми повідомляли про них учора, перш ніж влада оприлюднила будь-які точні цифри. Здається, щонайменше 26 цивільних було вбито і 141 поранено серед широкомасштабних пошкоджень інфраструктури та аварійних відключень електроенергії. Служба з надзвичайних ситуацій України повідомила, що всі ці смерті сталися в Тернополі, де також було поранено 93 особи. Саме там були вражені два дев'ятиповерхові житлові будинки. Вважається, що понад два десятки людей, як я кажу, все ще поховані під завалами. Президент Зеленський каже 22. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко сказав, що мешканці намагалися вистрибнути з вікон на верхніх поверхах, щоб уникнути пожежі, яка виникла після російського удару по будівлі, і ця пожежа, як кажуть, забрала життя 19 людей.
Повітряні сили заявили, що атака на житлові будинки була здійснена за допомогою російських крилатих ракет Х-101, запущених зі стратегічних літаків, розташованих у Вологодській області Росії, це на схід від Санкт-Петербурга, а також з Астраханської області Росії, це на схід від України, вона межує з Казахстаном, простягається до Каспійського моря. Місцева влада оголосила наступні 2 дні днями жалоби, заявивши в заяві: у зв'язку з трагедією всі розважальні заходи в Тернополі були скасовані, а на урядових будівлях прапори будуть приспущені. Повітряні сили повідомили, що Росія під час цих атак у вівторок і середу запустила 476 дронів і 48 ракет по Україні, з яких 7 ракет і 34 дрони пройшли через протиповітряну оборону. Але повертаючись до того, що я сказав на початку, немає жодних ознак того, що це зламало волю українського суспільства. Немає жодних коментарів зараз, навіть не пов'язують це з поточним корупційним скандалом. Ніхто не каже, ми повинні, нам потрібна нова зміна курсу, ми повинні позбутися уряду, це не працює. Тож, яким би жахливим це не було, Росія проводить цю терористичну кампанію, і це не працює. Тепер по всій Україні за останні 24 години було збито 106 із 136 дронів. Міністерство енергетики повідомляє, що енергетична інфраструктура в Чернігівській, Донецькій, Дніпропетровській та Харківській областях зазнала особливих атак. Ремонтні та відновлювальні роботи тривають на ряді пошкоджених об'єктів у цих регіонах. У Покровську не було помітної різниці в лініях, хоча, як я постійно кажу, дуже-дуже важко отримати будь-яку справжню точну інформацію з міста. Далі на північ все ще дуже активно в околицях Краматорська. Це повідомляється, що російські сили намагаються проникнути в українські лінії невеликими піхотними групами, використовуючи мотоцикли та автомобілі, як ми повідомляли останні кілька місяців. Це від Олега Прочешока, він представляє 24-ту окрему механізовану бригаду. Він говорив з незалежним медіавиданням «Шпилька». Він сказав, наша бригада перебуває в напрямку Часів Яру більше ніж 1,5 року. Увесь цей час бригади стикалися з щоденними штурмами або спробами ворога просунутися вперед. Цей тиждень не був винятком. Ми мали спроби ворога проникнути як у складі малих піхотних груп, так і на легких транспортних засобах, мотоциклах і автомобілях. Тепер джерела повідомляють мені, що російські сили кажуть, що не можуть просунутися вперед у районі Краматорська, оскільки українські піхотні лінії настільки рідко заселені. Це трохи дивно, але вони кажуть, що настільки рідко заселені, що вони фактично наситили цю територію дронами. Один чоловік, який воює за Росію, сказав, на мій погляд, мало сенсу атакувати. Мета тут – вбити якомога більше з них, поки вони не зможуть більше воювати, а не захоплювати територію. Той боєць за Росію сказав, ні в кого тут камуфляж не особливо хороший. Зношений мультикам, як у різних кольорах і різних спектрах, тобто тепловий і візуальний та інші подібні речі. Зношений мультикам добре працює в певні сезони, але часто українці носять камуфляж не по сезону, що особливо при низькому покритті листя восени та взимку легко помітити. Тепер до Росії і Рязанського нафтопереробного заводу, це приблизно 100 кілометрів на південний схід від Москви, був уражений минулої ночі. Сили безпілотних систем України заявили в заяві у ніч на 20 листопада. Це завжди мене збиває, тому я б сказав, що сьогодні вночі ніч на 20.
Вони завжди рахують день напередодні, тому я завжди маю перевіряти свої дати тут. Але в основному минулої ночі оператори першого окремого центру сил безпілотних систем у співпраці з Головним управлінням розвідки України здійснили повторний удар по Рязанському нафтопереробному заводу. Вони кажуть, що цей завод належить Роснефти і відіграє ключову роль у підтримці військових зусиль Росії. Річна потужність переробки становить 17 мільйонів тонн сирої нафти, що трохи більше 6% від загального обсягу переробки в Росії. Вона виробляє паливо, дизельне паливо та реактивне паливо для винищувачів. Тепер удар спричинив вибухи та пожежу в районі вторинних нафтопереробних заводів. Точні наслідки оцінюються. Україна каже, що цей глибокий удар був здійснений на відстані понад 470 кілометрів від кордону України. Вони кажуть, що сили безпілотних систем продовжують систематично знижувати здатність ворога вести війну. Місцевий губернатор Павло Малков сказав, що минулої ночі протиповітряна оборона та радіоелектронна боротьба знищили дрони над територією Рязанської області. Знову ось ми йдемо, наш старий друг. Через падіння уламків на території одного підприємства виникла пожежа. Незалежний журналіст Тім Вайт, завжди варто звернути увагу, каже, що це вже восьмий раз цього року, коли нафтопереробний завод у Рязані зазнав удару. Також, я думаю, минулої ночі були удари в Курській області Росії у підстанції в Глушковському, Кононовському та Рильському районах. За межами країни Польща приєднається до ініціативи «Перл», щоб пріоритизувати список вимог України для закупівлі американської зброї для України. Вони сказали, що внесуть 100 мільйонів доларів. Це підтверджує Міністерство закордонних справ Польщі сьогодні вранці. І, залишаючись у Польщі, Владислав Косіняк-Камиш, який є заступником прем'єр-міністра Польщі та міністром оборони, сказав, що 10 тисяч польських солдатів будуть задіяні в операції «Горизонт» для захисту критичної інфраструктури та запобігання диверсійним атакам. Це, очевидно, відбувається після атак на залізничній лінії між Варшавою та Любліном. Отже, лише за один день, лише за останні 24 години, це Польща розгортає 10 тисяч військових для протидії. Російські атаки. Британське міністерство оборони, як ми повідомляли вчора, заявляє, що російський шпигунський корабель «Янтар» випустив лазери по літаку королівських ВПС, відправленому для спостереження за його проходженням через води Великої Британії. І 19 людей згоріли заживо після того, як Росія випустила крилаті ракети по цивільних будівлях. І все ж нам кажуть, що Дональд Трамп пропонує віддати Росії в мирному врегулюванні все те, чого Москва не змогла досягти за роки вбивств. Це все на сьогодні, Францисе.
Тоді давайте закінчимо нашими останніми думками. Можемо почати з тебе.
Так, дякую. Це трохи легше. Думаю, нам усім це було потрібно. Дякую Полу, який сказав, що був шокований, почувши в понеділковому подкасті про пожежу, яка сталася на заводі вибухівки в Пенсільванії. Він сказав, що був здивований отримати, що для нього було дуже місцевою новиною від нас, які сидять тут у Лондоні. Він сказав, що не зміг знайти жодної згадки про це у своїй місцевій газеті The Philadelphia Inquirer. Не хочу очорнювати The Philadelphia Inquirer. Ви знаєте, тепер ми отримаємо гнівні листи від людей з Філадельфії. Але Пол каже, що це було особливо тривожно для нього, тому що, здавалося, в заводі були хімікати, які робили його таким небезпечним, адже пожежна служба, як ви, можливо, пам'ятаєте, вирішила дозволити пожежі вигоріти, а не активно боротися з нею. Тож він дякує за те, що ми звернули його увагу на це. Він нічого про це не чув. Ну, Поле, дякую за те, що слухаєш. Дякую, що зв'язався, і ще раз дякую Енді з Орегону, який вказав нам на цю історію. Я думаю, що повідомлення тут таке. Якщо ви хочете дізнатися щось з міжнародних та національних або дуже місцевих новин, слухайте нас.
Дуже дякую, Дом. Ну, як ми вже казали раніше, не можна сказати, що Кліо, муза історії, не має темного почуття гумору. У світлі мирного плану США сьогодні відзначається серйозна річниця. День, коли в 1945 році почалися Нюрнберзькі процеси. Цей поворотний момент в міжнародному праві, коли світ однозначно заявив, що навіть глави держав будуть відповідати за злочини проти людства та геноцид. Америка відіграла важливу роль у притягненні цих злочинців до відповідальності, але в сьогоднішньому Вашингтоні, здається, немає сорому навіть у розгляді можливості потиснути руку виконавцям найгірших звірств, скоєних на європейській землі з часів Другої світової війни. Те, що ми навіть обговорюємо мирну угоду, яка винагороджує Москву за її агресію, багато говорить про те, наскільки глибоко змінився світ лише за 3,5 роки, про небезпеку, про яку ми неодноразово говорили в перший рік війни. Примусовий мир, той, що зараз обговорюється, майже гарантував би, що винні у цій війні в Москві зникнуть у тіні назавжди, їхні злочини тихо зітруться як частина якоїсь угоди. Сьогодні ввечері, коли Україна оплакує ще більше невинно вбитих людей, у їхньому сні російською ракетою адміністрація США обрала цей час, щоб представити оновлений план капітуляції без тиску на Росію і лише з вимогами, щоб Україна відрізала частини себе і ніколи не змогла боротися в майбутньому. Руки зв'язані, ноги відрізані, і все це в 250-ту річницю Американської революції.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з St. James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.